Доброго ранку! Хоробрі герої, які в перервах між важкими боями ще й встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку, який вигляд має чоловіча солідарність або як найкраще заманити до лав ЗСУ?
О, ну що ти, в зайчик ідеш, да?
О, ти що? Баночку качнуть хочеш, да? З нами хочеш, ну дружину не пускає.
Дружина не пускає.
Та ти що, хлопці? Ну давай, зустрінемось, ми на позиції.
Коли зробив жінці вільний доступ до зарплатної картки і запитуєш, куди ділися гроші? Часом можеш щось бовкнути таке, а потім доводиться за свої слова відповідати. В ЗСУ все точно так само.
Це ж треба було вчора сказати, що доставка від ЗСУ, дзвоніть. Так подзвонили воно. Це трубець, хлопці.
Коли ти сам на чергуванні і раптом почув якийсь дивний шурхіт, треба ж піти подивитись, що там. Той випадок, коли пообіцяли доукомплектувати взвод, а в тебе з цього приводу свої фантазії. Коли ти ще маленьке цуценя, але насправді вже відважний боєць, який готовий захищати Україну і якому терміново потрібен автомат Калашникова.
Санька калаша забирають, короче. О, то дає. Ну, зараз ще підуть. Хорошо полетіли. Зараз забере точно калаша.
Перша ночі командир наказує тобі терміново відвести хлопців та в жодному разі не вмикати світло. Перша 10. Він запитує, де ти? Але, схоже, в темряві в тебе щось пішло не так.
Я не бачу.
А ось який вигляд мають luxury апартаменти ЗСУ. Чоловік так на 12-15.
Привіт всім! Хочу вам показати наше нове житло, де ми будемо зараз чуть-чуть проживати. Подивіться, які у нас умови. Ох, дивіться, і ліжечко яке. Це наша кухня, це наша спальня. Опочивальня, так називаємо. Да. Тут ми будемо відпочивати. Ну, чоловік 12, можливо, 15. Жаль, телевізора немає. Ну, саме головне, що не на вулиці і побратими не будуть мерзнути. У нас є пічка і хороші сусіди. Так що бережіть себе, всім хорошого дня. Слава Україні!
І наостанок, коли командир не дає вашому коханому відпустку, українську жінку ніщо не зупинить. Раз – і вона вже під Запоріжжям.
Фортеця Бахмут, всі надії наші тут, герої незломних рук, з неба нам сил дають, волю.
На цьому все. Слава Україні!